Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас у гості завітали наші знайомі ведмедик та їжачок. Дітки, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь, але вона уже закінчується і зовсім скоро настане зима. А що робить взимку ведмедик та їжачок? Так, вони сплять у своїх домівках. Дітки, нашим звірятам уже час лягати у сплячку, але вони не можуть знайти доріжку до власних будиночків. Давайте допоможемо ведмедику та їжачку та збудуємо для них доріжки кожному до своєї домівки. Дітки, а із чого ми зможемо побудувати доріжки для наших звіряток? Так, із будівельного матеріалу. Пригадайте, як саме називається ця деталь? Це цеглинка. Друзі, а з яких частин складається цеглина? Так, цеглинка має довгу вузьку сторону, також довгу широку сторону. І ще вона має коротку вузьку сторону. Давайте складемо доріжки для ведмедика та їжачка із цеглинок. Для початку давайте складемо доріжку для ведмедика. Дітки, а яка має бути доріжка для ведмедика? Широка чи вузька? Так, широка. Пропоную доріжку для ведмедика зробити із цеглинок жовтого кольору. Кладемо цеглинку широкою довгою стороною на стіл. А тепер вузькою довгою стороною прикладаємо наступну цеглинку до попередньої. І знову повторюємо те саме, вузькою довгою стороною прикладаємо до попередньої цеглинки. Складаємо цеглинки до кінця доріжки, щоб сформувати доріжку до самого будиночку нашого ведмедика. А зараз складемо доріжку для їжачка. Їжачок маленький, тому і доріжка буде вузька. Кладемо цеглинку широкою довгою стороною на стіл. А тепер вузькою короткою стороною прикладаємо цеглинку до попередньої і знову робимо те саме. Ну ось ми склали доріжку і для ведмедика, і для їжачка. Для ведмедика вона широка, а для їжачка вузька. І по цих доріжках звірята дійшли до своїх будинків. Ведмедик до барлогу, який зробив під корінням дерев, у якому буде зимувати аж до весни.
А їжачок зі своєю сім'єю зараз зариються у глибоку-глибоку нірку, де й будуть чекати настання весни. Друзі, сподіваюся, і ви зробите доріжки для лісових звіряток, адже у нашого ведмедика та їжачка дуже багато друзів, яким теж потрібно знайти дорогу до їхніх домівок. Бувайте! До наступних зустрічей!